Вітаю вас всіх на моєму каналі Тетяна Тара, і ми дивимося, які зміни змінять ваше життя. Момент, коли ви чогось не, скажімо так, момент, коли у вас щось не виходило, ви зрозуміли, що пора кінчати з цим, да? Пора кінчати, наприклад, з цією працею, з цією людиною, з цими відносинами і з різними ситуаціями, бо ви розумієте, що вже в вашому житті ця ситуація, скажімо так, цей період вашого життя вже нічого гарного не принесе. І саме з цього почнуться ваші зміни. На початку ви будете знаходитися в стадії, знаєте, такого відпочинку, роздумів, що робити, куди двигатися, а потім ви зрозумієте, да, якими ресурсами ви обладаєте для того, щоб почати щось нове. Ви почнете двигатися саме в цьому напрямку. Хтось почне вкладати гроші для розвитку свого власного бізнесу. Хтось почне вкладати гроші в себе, да, так як почує саме ту енергію, яка буде вами двигати, що вам треба саме йти в цьому напрямку, саме вкладати гроші в свій бізнес або вкладати гроші в себе для того, щоб досягти успіху саме в тій цілі, яку ви собі поставили.